Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до дитячої бібліотеки. Але спочатку давайте з вами зробимо психогімнастику. Треба всім нам привітатись. Добрий день! Всім, хто є, всміхнутись. Добрий день! У долоні плесніть. Добрий день! І я кажу вам добрий день. Спочатку я хочу, щоб ви відгадали загадку. Послухайте, будь ласка, уважно. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це? Так, це книга. Давайте з вами поговоримо, для чого потрібні нам книжки. Які є книжки? А які книги є у вас вдома? Хто їх вам читає? А скажіть мені, будь ласка, а ви коли-небудь думали, де живуть книжки? А де живе дуже багато книг? Так, в бібліотеці. І сьогодні ми з вами поговоримо про бібліотеку. А що таке бібліотека? Слово бібліотека складається з двох частин – бібліо і тека. Бібліо означає книга, а тека – сховище. Це означає книгосховище. Повторіть, будь ласка, за мною це слово книгосховище. Молодці. Бібліотеки є в містах і селах. Книжок в бібліотеці дуже-дуже багато. Є дуже корисні книги, словники, довідники та енциклопедії. Є також старовинні книги, написані дуже давно. І всі ці книги зберігаються у бібліотеці. Будь ласка, подивіться на малюнок.
Книги можна прочитати в читальному залі або можна взяти почитати додому, але повернути назад. А розкажіть мені, будь ласка, яка ваша улюблена книга? Про кого вона? З якими казками познайомили вас книги? Які казки читають вам ваші батьки? А скажіть мені, будь ласка, а як називається професія людини, яка працює у бібліотеці? Так, це бібліотекар. А зараз послухайте вірш. Він називається «Я бібліотекар». За моїм вікном ростуть кедри і смереки. Гарне місце влітку тут для бібліотеки. Я полиці змайстрував для книжок, журналів, щоб читали їх усі діти в зелензалі. І тепер у ранній час чи в обідню спеку йдуть до мене читачі у бібліотеку. А зараз я пропоную вам запам'ятати правила поведінки у бібліотеці. Роздивіться малюнок і запам'ятайте. Перше, що треба зробити, прийшовши до бібліотеки, це роздягнутися. Поводитися в бібліотеці треба тихо, не розмовляти по телефону, не галасувати, не заважати іншим читачам. І виходячи з бібліотеки, треба подякувати бібліотекарю і сказати до побачення. Також запам'ятайте правила користування книгою.
А ось послухайте, що говорить бібліотекар. У кожної книги є свій номер, що складається з букв та цифр. Це шифр книги. За цим шифром можна дізнатися адресу книги, поверх і поличку, де вона зберігається. В ящиках, каталогах зберігаються картки з назвами та шифрами всіх книжок. Бібліотекар заводить на кожного читача формуляр, у якому записує назву книги. Бібліотекар знайомить дітей своєю працею, допомагає дітям вибрати книги та розглянути їх. А найцікавіші пропонує взяти додому та почитати. А ось послухайте ще один вірш, який називається «Полікую книжечку». Плаче книжка нишком, захворіла книжка. Нерозумні малюки їй обшарпали боки. Потерпіть, будь ласка, книжко, полікую я вас трішки. Підклеюю вам рани, хай боліти перестане. Ось обгорточка готова, буде книжечка здорова. А скажіть мені, а чи ви лікуєте свої книжечки вдома? Чи бережете ви їх? Якщо у вас є вдома розірвані книжечки, будь ласка, полікуйте їх. Ну, а на цьому наше заняття закінчується, але ми зараз з вами зробимо підсумок. Скажіть мені, будь ласка, де ми сьогодні були? Про що ми сьогодні з вами розмовляли? Як називається професія людини, яка працює в бібліотеці? Я сподіваюся, ви були дуже розумними і всі книжечки у вас поліковані. До побачення, до нових зустрічей!